Майданчик біля пам'ятника князю Малу постійно потерпає від рук вандалів. Нещодавно на цьому місці повалили та зруйнували дерев'яний паркан. На підпірній стіні побили плитку з граніту і вже вкотре погнули залізні опори, які підсвічують пам'ятник. Постраждав і поряд встановлений смітник. Неодноразово пошкоджено і лавку.
Тут регулярно ламають і б'ють. Я вже звертався не раз в школу, другу школу, другі школи, зустрічався з, директор, з директорами школи, з завучами, з дітками. Ну, знаєте, як говорять, це не наші діти. Но в основному молодіж. Ламають, б'ють. <clears throat> От ви ж бачите як. От підпірну стінку побили гранітні плити, декоративний, декоративну огорожу зламали, вона була в хорошому стилі зроблена. Далі освітлення. Це все, ви розумієте, воно якось так зроблено одноразово, то зробили де забули. А це регулярно.
За словами Олександра Лебідя, дерев'яна споруда з частоколу також зазнає постійних пошкоджень. Нещодавно виламали троє дерев'яних дверей, виконаних у древлянському стилі. У двох альтанках вже вкотре зламані та відновлені перила.
Ці пошкодження неодноразові, ну, за останнім часом вони збільшились. Оці вхід зі сторони ЗОЖ два до князя Мала пам'ятнику ми зробили буквально в цьому році. От. Зламали вже третій раз двері, а то вже зламали їх, викинули, зірвали пол, вже її розпалили. Двохповерхові альтанки теж двері поламали, огорожу перильною теж ми вже двічі її робили. Зараз ми робимо реконструкцію, ті всі, осталося нам небагато зробити, восстановити. Я б хотів би звернутися до мешканців громади, шановні <clears throat> мешканці, ми вас дуже просимо, якщо ви бачите такі порушення, треба робити зауваження.
Як відзначив майстер парку, все буде відремонтовано, проте хочеться сподіватися, що сумління наших людей, здебільшого молоді та підростаючого покоління, візьме гору.